Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomf та atomf одинадцять ви зможете отримати одинадцять відсотків до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали! Всім привіт, друзі! З вами знову я, Атом Ф, і, мабуть, фінальна се... мабуть, мабуть, фінальна серія з рубрики М- інтуїція, де я відкриваю оці кейси, де мені треба вибирати той дроп, який я отримаю. Але я не знаю заздалегідь, що тут ну, скривається. сімсот сімдесят сім, наприклад, зараз. А на а от зараз, почекайте, гарно, гарно. М- дивіться, хто не бачив минулої серії, зараз буде спойлер, тому краще підіть подивіться. Але в позаминулій я жорстко окупився, потім я це все злив в минулій, виходить, серії. І зараз, так сказати, вирішальна, вирішальний момент, тому що, тому що або все, або нічого, якби. Починаю повільно, до речі, і так, найс є, але ой, дивіться, який відсоток зайшов. Ви прикиньте, я поставив би на цей відсоток. Ну, всі були б в шоці просто. Пропоную протестити, наприклад, ось тут. Дві... О, ні, це ми відразу, це ми відразу, я навіть не думаю, отак на дві тисячі кидаю, тому що це просто капець. Ну, звісно, воно не випадає ще й. вісімсот вісімдесят вісім, шістсот шістдесят шість, окей. Відкриваємо ще раз. Окей, це піде, це все одно піде в контракт, я думаю. І відкриємо цей тепер. чотириста сімдесят три, контрактик. Пам-пам-пам-пам-пам, оце все сміття потім викинемо. дві тисячі вісімсот, може видати одинадцять тисяч. Видай, будь ласка, контракти мені не ви... О-хо-хо-хо-хо-хо. Ну, дивіться, це в теорії треба взагалі підсейвати було б. Але хто я такий, щоб підсейвляти? У нас дев'ять тисяч, у нас просто дев'ять тисяч контракт. Ну, я знав, що рано чи пізно контракт нас окупить. А от це вже мої плани не входили. <laughs> Ладно, продамо. Ну, блін, ну це все одно взлив навіть невеликий. От тут. Nice! Смачно, смачно, я б сказав навіть. десять ка в нас є. Відкриємо Джокера, збити шанс. От, збили ми шанс. Тепер збиваємо ще й шанс отут от. На, просто на чотири тисячі. Поїхали. М, до речі, почекай. Ні. Не вистачить гальмівної сили. дев'ять двісті. Ми збили шанс для того, щоб відкрити вакбан по центру. чотири сімсот. Ладно, не такий злив. Мене це хоча б радує. А тут?
чотириста, навіть плюс є. І зараз мене так зільє. Та, так? Nice, п'ять двісті. Стоп, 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 стоп. Я думаю, ой. Я думаю, нам треба зменшити трошки ставку. Ого! Я другий раз його виловив. Це дуже жорстко, друзі. Це... Ну, дивіться, просто я боюсь, що якщо в мене вона буде лежати в інвентарі, я таким чином зіб'ю собі шанси. А, блін, що ж робити? Насправді, давайте продамо. Давайте продамо. сімнадцять тисяч нафармили. Поїхали далі. три дев'ятсот, дві вісімсот, окей. А, і тепер пропоную ретро відкрити, дивіться, дві вісімсот. І тепер пропоную Magic відкрити, шістсот шістдесят шість, і знов зробити з цього всього контракт вже на шість тисяч, будь ласка. Два контракти поспіль. Ну таке ж можливо, таке ж дуже можливо. три п'ятсот. Ладно, все одно продаємо це, у нас дванадцять тисяч, і ми злили, коли могли під це. О. Будь ласка, не зливаємо. Це... Це ви, ну, це достойно лайку. Це точно. Це я не буду вже зливати, бо е, мене навчило життя. три вісім. О, ладно, треба перейти вже на більш менші кейси. Наприклад, у нас п'ять тисяч, відкриваємо просто Джокер раз, Джокер два, Джокер три, давайте десь отут Джокер чотири, десь отут Джокер п'ять, щось вибило, круте. А, тисяч... Ну, до, до речі, почекайте. Я думав, буде гірше. М, прикиньте, ще на шість тисяч оце зайде. Я взагалі буду в шоці. Почекайте. Почекайте. Стоп, стоп, стоп. Воно випало. Друзі. Це, ну, ну я не знаю, що. Почекайте, якщо я зроблю. Якщо я зроблю контракт. Просто, ну я, я сильним дурачком буду чи ні? Дивіться, ми збиваємо шанси. Так, я думаю, так треба робити, але це прям дуже жорстко. Дивіться, ми збиваємо шанси. три чотириста контракт коштує. Відкриваємо. Дивіться, якщо зараз менше трьох чотириста ми робимо, якщо тут більше, то ми не робимо. Тут менше. Try again. Скільки це? двадцять дві тисячі в контракті. двадцять дві тисячі. Я не знаю, ну за таке точно маєте поставити. Ну, п'ять. Ні, я не вірю, що п'ять. Ну я це не можу. Будь ласка. Будь ласка, видай п'ятнашку, видай п'ятнашку, хоча б, хоча б п'ятнашку, хоча б п'ятнашку. Nice, сімнадцять тисяч ми розміняли на ножик. Фу, фу, це, це було дуже потно.
А, так, а що, кого я шукаю? А, на нас навіть баланс є ще невеликий. Тут ми можемо щось? Ні, не можемо відкрити. Ладно, це дуже жорстко, насправді. Лайк, з вас лайк, по-любому. До речі, баланс. О. О, ще й дивіться, ще й якраз, ну, по Р П нам інтуїцію видала. тридцять три. Проде... Це лайк, це лайк, це лайк, підписка. <laughs> Це жорстко. сім сім сім. сім сім сім, насправді, якщо ауг видасть. Фамас. Ну, це погано, цей Фамас поганий, по-моєму. чотириста вісімдесят вісім всього коштує, дев'ятсот шістдесят чотири в нас є. Відкриємо ще раз, бо можемо собі дозволити. Ну, це точно дуже жорстко, але по ітогу контракт злив мене так-то. Так що, щоб ви мали собі на увазі. чотириста сімдесят п'ять, м, шістсот шістдесят два. М, є один кейсик, пікнічок, наприклад, який може, ну, так, він не видасть, тому що у нас в інвентарі ніж, скоріш за все. Хоча, якщо тут гарна якість падає, але тут зовсім, да, я сум-, сумніваюся, що гарна якість падає. Хайп кейс. Хтось теж ножик ловить, до речі, по-моєму, він дешевший, ніж в мене. Ха-ха-ха. Ну, але вітаю чувака. З апгрейду, до речі, він це робить. М, відкриваємо ще раз. п'ятсот дев'ять. І, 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 і. АВП, можливо. Ну, ти на чого ти не хочеш до АВП докотитись? Я реально не розумію. Ладно, триста, е, тисячу. Ой, сто. <laughs> Тисячу, бам. Ну, до речі, не випало. Ну і так гарні, дуже гарні. Блін. Ну що ж таке? Ну і так дуже гарні ці апгрейди заходили, так що я не маю права, ну, таке казати. Тому, мабуть, на цьому будемо закінчувати. Всім, хто дивились, це дякую за, м, дякую за перегляд. І, можливо, нам... Так, нам нічого не вистачає, щоб зробити. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей.